Доброго ранку, мої малята, які у вас гарні оченята, карі, сині та сіренькі. Ви для мене всі любенькі. Діти, відгадайте загадку. Сива хмара увесь світ накрила. Що це таке? Це туман. Стеляться над землею осінні тумани. Здається, ніби низько-низько спустилися хмари і оповили землю білим густим покровом. Та це таки є, тому що й хмари в небі, і тумани низько над землею не тільки близькі родичі, а можна сказати, близнюки. І там, і тут вони складаються з крихітних крапельок води. І в хмарах на небі, і в туманах над землею ці крапельки утворилися з прозорого водяного пару. Потрапляє ця пара в потік холодного повітря і починає згущуватися, перетворюватися в крапельки води. Якщо крапельки утворилися високо в небі, вони стали хмарами, а якщо низько над землею – туманом. Тумани бувають в усі пори року, але найчастіше восени. Найгустіший туман буває вранці, коли земля сильно охолоджується. Послухайте вірш Наталії Карпенко про туман. Вкрилася сірим туманом земля, висне в повітрі волога, в ній заховалися ліс і поля, хата моя і дорога. Сонечко вийде, розсіється мла, небо всміхнеться блакитне. Осінь похмурою зранку була, стала ясна і привітна. Діти, а ви хочете почаклувати? Давайте проведемо дослід, який називається «Туман в банці». Для цього нам потрібно взяти банку, окроп і кубики льда. Обережно, разом з батьками наливаємо окріп в банку і накриваємо банку зверху тарілочкою з льдом і спостерігаємо. В банці у нас тепле повітря, а зверху холодне повітря. Вода починає випаровуватися, і в банці зароджується туман. Зверніть увагу, що в цьому досліді вода в трьох станах. В твердому стані – це лід, в рідкому стані – це вода, і в газоподібному стані – це пар. Чи вийшов у вас цей дослід? Поділіться з нами. До нових зустрічей!